Просто-напросто створена спеціально для Львова, для роботи у місті Львові. Вона входить в групу компаній, які займаються цією темою досить тривалий час. А це просто структура львівська, чисто під Львів зроблена.
Назвіть нам, будь ласка, групу цих компаній, які займаються тривалий час. Поясню суть свого запитання. Шановні колеги, пан Іван Олексієвець, Олексієвець є дуже знаний і географ, і автор патенту, і фахівець. Але те, що за паном Олексієвцем, немає такого авторитету, я поясню чому. Значить, перше, проект «Чисте місто» – це проект, коли розпочався у дві тисячі одинадцятому році.
одинадцятому
Це той проект, який розпочинала Державна агенція інвестицій, очолювана Каськівим, якого у березні дві тисячі шістнадцятого року оголосила, оголосила Національна поліція в розшук.
Так.
Ну, ну це правда, розумієте?
Так, ну нічого.
І там було кілька національних проєктів, серед них «Чисте місто», серед них Олімпіада дві тисячі двадцять два. Ну, ми пам'ятаємо Каськова і пам'ятаємо схему оцих національних проєктів часів Януковича. Смисл був такий, щоб акумулювати гроші з державного бюджету і через близькі до державного бюджету компанії їх успішно освоювати. Десять міст передбачалося, що буде створено сміттєпереробні заводи.
Так.
Пан Олексієвець киває. Десять міст. Міст. Серед тих міст не було Львова.
Так. Була пропозиція Львова.
Стан, станом на сьогодні жодного сміттєпереробного заводу в Україні нема.
Я скажу, скажу чому.
Тобто, кажіть чому?
Справа в тому, що ми підійшли, да, ми розробили по кожному із міст команда, яка працювала в національному проєкті «Чисте місто», відібрала десять міст для реалізації проєкту.
Ми, ми хто?
Ці міста, така пропозиція поступала і місту Львову. З кожним містом були підписані протоколи про наміри реалізації цих проєктів. І по кожному місту було підготовлено техніко-економічне обґрунтування. На конкурсних засадах були відібрані компанії, які будуть готувати техніко-економічне обґрунтування. У спів... Це були українські компанії у співпраці із провідними іноземними компаніями, тому що жодна з українських компаній не мала досвіду реалізації аналогічних проєктів. Були залучені провідні німецькі і інші компанії, які розробили, провели морфологічні дослідження, відібрали земельні ділянки по кожному з міст, провели відповідні дослідження цих земельних ділянок. Німці підготували технічну документацію повністю з декількома типами е- переробки відходів. Мінімум це було дві, два варіанти переробки, максимум три варіанти переробки. Далі, всі ці документи було укладено договори із е, компанією Deloitte енд Touche, яка є одним із, одною із фірм з четвірки, яка підготувала економічні розрахунки. І таким чином по кожному з міст ми підготували десь порядка тридцять або більше томів документації технічної для реалізації проекту. Потім ми вийшли, це все було затверджено розпорядженням Кабінету міністрів У, після цього ми підійшли до того, яким чином реалізовувати проект. Проект мав реалізовуватись на умовах державно-приватного партнерства. З Мінекономіки ми відпрацювали механізм державно-приватного партнерства у відповідності до закону. Закон не давав можливості на той час це все робити. Були підготувалися відповідні зміни у законодавство по державно-приватному партнерству. На сьогоднішній день вони підготовлені. Але у дві тисячі дванадцятому році Верховна Рада прийняла специфічні зміни до закону про відходи, яким перероблення відходів було віднесено до суміжної монополії, а захоронення до державної монополії. А і передала функцію встановлення тарифів, забрала в органів місцевого самоврядування, а передала їх Нацкомісії. А Нацкомісія по закону має право встановлювати ціни тільки для своїх ліцензіатів. А вид діяльності, такі як перероблення, захоронення відходів, не були віднесені до ліцензованих видів діяльності. І ми встали у такий правовий кут. На сьогодні ми підготували декілька законопроєктів з участю народних депутатів, які вже декілька разів перереєстровувалися, то тому то Рада мінялася, то ще що-небудь. На сьогоднішній день знову вони зареєстровані в Верховній Раді. На попередньому скликанні вони були внесені, декілька разів вони вносились в порядок денний, не доходило до їх голосування. І коли ми, інвестори, яких ми підібрали, були проведені відбір інвесторів. Для відбору інвесторів було за участю громадськості створено раду з участю мерів всіх міст, громадських організацій, представників всіх міністерств, були відібрані інвестори. І коли інвестори почали, підібрали інвесторів, вони вперлися в глухий кут. Вони не бачили механізму повернення своїх грошей, тому що сформувати, от інвестор готовий вкласти енну суму грошей. Він повинен бачити механізм, як він буде повертатися. А механізму повернення грошей вони не бачили, тому що законом не можна було встановити тариф на перероблення відходів. На сьогоднішній день з цим інвестором є документи, підписано все. І ми чекаємо, що от-от Верховна Рада прийде це все, прийме це все, і воно буде розрулено. Ми неодноразово зустрічалися в Мінекології, в Мінекономіки.